На набережній Дніпробуду на території зони відпочинку за підтримки міського голови Андрія Білоусова відбувся патріотичний спортивно-масовий захід «Спорт за перемогу», спрямований на підтримку Збройних сил України. У заході взяли участь професійні спортсмени та активні кам'янчани.
Я дякую всім за те, що приєднались сьогодні до нас. Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні. Наші спортсмени продовжують виборювати призові міста на змаганнях світового рівня, європейського рівня. Спорт завжди виховував справжніх захисників. Тому я вітаю вас всіх з цим заходом, бажаю вам всього самого найкращого, миру та перемоги Україні.
Організаторами заходу виступили управління молоді та спорту, «Спорт для всіх» та громадська організація «Бджола». «Спорт за перемогу» включав в себе одразу три дисципліни – двоборство, пляжний волейбол та акватлон. До останнього особисто приєдналися міський голова та представники політичної партії «Бджола». Наприкінці заходу Andriy Bilousov вручив грамоти та медалі переможцям змагань.
Я дуже рада, що для нас проводять такі заходи. Велике дякую Андрію Білоусову і управлінню молоді та спорту.
Кошти, зібрані на цьому заході, підуть на підтримку одного з підрозділів Збройних сил України.